Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. До нас завітав надзвичайний гість, іграшковий ведмедик. Він подивився попереднє заняття про чаювання і не зрозумів, що таке слово помічник. Давайте йому допоможемо. Отже, слово помічник – це маленьке слово, до якого не можна задати питання. Складіть речення за картинками, побудуйте з цеглинок lego схеми до них і пам'ятайте, що маленьке слово-помічник ми позначаємо маленькою цеглинкою. Де ховається мишеня? Де лежать іграшки? Де сидить іграшковий ведмедик? Де складені подарунки? Де лежать цукерки? Де поклали подарунки? Перевіряємо. Мишеня ховається в сирі. Іграшки лежать в коробці. Ведмедик сидить в шкарпетці. Подарунки складені в санчатах. Цукерки лежать в коробці. Подарунки поклали в мішок. Маленьке слово-помічник у всіх реченнях спільне. В. Слово складається з одного звуку. Візьміть люстерко, спробуйте вимовити це слово і подивитися, що роблять губки, що робить язичок. В, В, В. Нижня губка торкається верхніх зубів. Чи можемо ми проспівати це слово? В. Тож який це звук? Голосний чи приголосний? Так, він приголосний. Ми позначимо його рисочкою або синьою цеглинкою.
Коли ви складали речення, то бачили там на малюнках подарунки. А коли дарують подарунки? На день народження, на Різдво, на Новий рік. Як сказати одним словом? Це свято. У слові свято ми чуємо в чи в. Так, він в цьому слові м'який, і ми позначимо його двома зеленими рисочками або зеленою цеглинкою.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
А тепер разом з ведмедиком визначимо, в яких святкових словах звук В твердий, а в яких В м'який, та де він ховається – на початку слова, всередині чи на кінці. Позначимо його цеглинкою відповідного кольору. Новий рік. Новий рік. Різдво.
Різдво, щедрівка, щедрівка, віншування, віншування, засівальники, засівальники, вертеп, вертеп, вечеря, вечеря, свічка, свічка, узвар, узвар, ведмедик, ведмедик. На письмі звук В, В ми позначаємо літерою В. Ось так вона виглядає. А на що схожа ця літера? Одиниця зупинилась, три до неї приліпилась, аж ніхто не відірве. Так з'явилась буква В. Спробуйте скласти пальчики у формі літери В. Сконструюйте літеру з цеглинок lego, шнурочка або будь-якого матеріалу та намалюйте милого котика.
Ну що ж, малята, сьогодні, я гадаю, вам було цікаво допомагати маленькому іграшковому ведмедику. Ми разом пригадали, що таке слово-помічник, склали речення з цим словом-помічником, пригадали святкові слова, вивчили літеру В і навчились визначати місце звука В і В в словах. Ви непогано попрацювали. Тож я бажаю вам веселих свят, будьте здорові і до нових зустрічей. До побачення!